Елеонор Портер Поліанна. Розділ восьмий. Поліанна йде в гості. Невдовзі життя у садибі Гаррінгтонів увійшло в колію. Хоча новий порядок трохи відбігав від того, який передбачала спочатку міс Полі. А вже ж Поляна шила, грала на піаніно, читала вголос, а також вчилася готувати на кухні. Але це не відбирало в неї стільки часу, як гадалося спочатку. Тож поляна мала час, як вона висловилася, жити. Майже щодня, з другої до шостої, дівчинка займалася тим, що їй подобалося. Звичайно, крім того, що їй уже встигла заборонити місполі. Невідомо, чи то все робилось, аби не перевантажувати дитину, чи для того, щоб трохи звільнити міс Полі від Поліанни. Звичайно, протягом перших днів липня міс Полі мала не одну нагоду вигукувати, що за неймовірна дитина, а уроки шиття та читання наприкінці дня виснажували і спустошували її. Ненсі на кухні велося краще вона не була ні виснажена, ні спустошена, а середа та субота стали для неї святковими днями календаря. В околах садиби Гаррінгтонів не було дітей, з якими поляна могла б бавитися. Власне, будинок стояв на околиці містечка, і в поблизьких домах не було однолітків поляни. Але вона, схоже, не журилася. Я не звертаю на це уваги, пояснювала вона Ненсі. Я охоче гуляю по околиці, роздивляюсь вулиці, й будинки, знайомлюся з людьми. Я так люблю людей. А ви, Ненсі? Ну. Я б не сказала, що дуже люблю, принаймні не всіх, не уточнювала Ненсі. Майже кожної погожої дни Неполіана випрохувала якесь завдання, аби мати змогу кудись піти, і під час таких прохідок вона часто зустрічала одного чоловіка. Подумки вона вважала його саме тим, хоча дорогою здибувала чимало чоловіків. Чоловік був завжди вбраний у довгий чорний сурдут та шовковий циліндр. Цього інші чоловіки не носили. Його бліде обличчя завжди чисто поголене, а волосся, що вибивалося з-під циліндра, було позначене сивиною. Ідучи, він тримав спину, а ходив переважно швидко і завжди сам, через що поляна йому співчувала. Може, саме це спонукало дівчинку одного разу. Звернутися до нього. Доброго дня, сер. Який чудовий сьогодні день, чи не так? бадьоро запитала вона, підійшовши до нього. Чоловік ковзнув по ній поглядом, а тоді нерішуче зупинився. Це ти до мене? різко запитав він. Так, сер, розцвіла Поліана. Я кажу, який сьогодні прекрасний день, чи не так? «Хм... О, хм... О... Витиснув із себе незнайомець і розгонисто пішов геть. Поляна розсміялася, який кумедний чоловік, подумала вона. Наступного дня вона знов його побачила. Сьогодні, звичайно, не так гарно, як учора, але ні в уроку», – весело повідомила Поляна. Га? О, гм, пробурмотів чоловік, як і того разу. І знову Поляна звеселилася. Коли ж утретє Поліана звернулася до нього в такий спосіб, чоловік різко зупинився. Хто ти, дитино, і чому ти щодня звертаєшся до мене? Я Поліана Вітьєр, а ви видаєтеся таким самотнім. Я така рада, що ви зупинилися. Приємно з вами познайомитися, а тепер скажіть, як вас звуть. Ну, власне, чоловік не доказав і подався геть швидше, ніж раніше. Поляна розчаровано без звичайної своєї усмішки дивилася йому вслід. Може, він не зрозумів? Але ж не личить знайомитися лише наполовину. Я ж досі не знаю, як його звати, міркувала вона дорогою. Поляна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Міс Полі Гаррінгтон щотижня щось передавала цій жінці. Вона казала, що це її обов'язок, бо місіс Сноу бідна, хвора і належить до тієї ж парафії, що й міс Полі. Звичайно, це мали робити всі парифіяни. Міс Полі робила це по четвергах по обіді, зрозуміло, не сама, а через Ненсі. Сьогодні зробити це зголосилася Поліанна. і Ненсі з дозволу міс Полі охоче віддала дорочення їй. Гарно, що воно на мені не висітиме, ділилася з Поліаною Ненсі. Хоча, любеньке ягнятко, мені соромно перекидати роботу на ваші плечі. Але Ненсі, мені приємно це робити. Побачимо, що ви скажете, коли хоч раз побуваєте там, кисло зауважила Ненсі. Чому? здивалася Поліана. До неї ніхто не любить ходити. Якби тільки людям не було її шкода, жодна душа і раз на день не навідалася б до неї. Така вона уїдлива. От тільки її доньки по-людськи шкода, бо змушена доглядати за нею. Але чому, Ненсі? Служниця зрушила плечами. Ну, власне, геть усе чисто, на думку місіс Сноу, в житті відбувається неправильно, Навіть дні тижня йдуть не так. Якщо сьогодні понеділок, вона шкодує, що то не неділя, а якщо принесеш їй холодець, їй неодмінно забагнеться курки. Однак, якщо принесеш курку, то почуєш, що їй хочеться бульйону з'ягняти. Яка кумадна жінка, розсміялася Поліана. Тепер мені тим цікавіше подивитися на неї. Вона має бути такою непередбачуваною і. і не схожою на всіх. Мені подобаються люди, не схожі на інших. Хм, Атож, вона не схожа на інших. На щастя, для нас усіх, похмуро завершила вона. Поляна пригадала цю розмову, коли повернула до воріт пошарпаного маленького котеджу. Її очі сяяли від перспективи зустрічі з несхожою місіс Сноу. На стукіт поліани двері відчинила бліда зморена дівчина. Доброго дня! вічливо звернулася Поліана. Я відміс Полі Гаррінгтон. Мені хотілося б і побачити місіс Сноу. Проходьте, будь ласка, ви перша, хто хотів би побачити її, глухо пробурмотіла дівчина. Але Поліана цього не почула. Дівчина повернулась і коридором провела Поліану до дверей у самому кінці. Вона впустила поляну до кімнати хворої і зачинила двері. Всередині панувала напівтемрява. Дівчинка деякий час кліпала очима, призвичаючись до мороку. Аж тепер вона розгледіла тьмяний обрис жінки, що напівлежала в ліжку під протилежною стінкою. Поліана пішла до неї. Доброго дня, місіс Сноу. Тітенка Полі переказує, що вона сподівається, що ви сьогодні почуваєтеся краще, і ось вона передала холодець із телячої ніжки. Для мене холодець, пролунав вередливий голос. Добре, дякую, хоча я сподівалася, що сьогодні буде бульйон з ягнятини. Поляна трохи засмутилась. Справді, дивно, а мені сказали, що ви завжди просите курку, коли вам приносять холодець, промовила вона. Що? Хвора різко повернулася. Пусте, поспішила запевнити Поляна. Зрештою, хіба не однаково. Просто Ненсі сказала, що ви завжди просите курку, коли наші приносять холодець, а бульйон з'ягнете, не ви просите тоді, коли вам приносять курку, але напевне вона щось забула чи переплутала». Хвора аж усілася на ліжку, а це вже для неї була виняткова подія, хоча Поліана цього не знала. Хто ти, міс на хабство?» запитала вона. Ой, ви помилилися, місіс Сноу. І я рада, що це так, бо це ж було б гірше, ніж Гевзіба, правда? Мене звати Поліанна Вітьєр, я небога міс Полі Гаррінгтон. Я нещодавно приїхала до неї. Ось чому оце й принесла холодець. Протягом першої половини промови хвора з цікавістю сиділа прямо, але при згадці про холодець вона безвільно відкинулася на подушку. Гаразд. Дякую. Твоя тітонька дуже люб'язна, але в мене зранку зовсім немає апетиту. До того ж, я хотіла бульйону. Раптом міснув запнулася, а тоді почала говорити зовсім про інше. Я цієї ночі ані хвилиночки не спала. Ох, ох, якби мені так, зітхнула Поляна, виставляючи миску з колоцем на маленький столик і вмощуючись на стільці. Ми забагато часу марнуємо на сон. Ви теж так гадаєте? Марнуємо час на сон, вигукнула хвора. У цей же час ми можемо просто жити. Шкода, що вночі мене живемо». Місіс Сну знову сіла в ліжку. Ти дивовижна, дівча», – вигукнула вона. Ану, підійди до вікна і підніми штори», – звеліла Хвора. Я хочу краще тебе роздивитися. Поляна підвелася, але засміялася якось жалісно. Боже, але ж ви побачите мої веснянки, зітхнула вона, йдучи до вікна. А я так раділа, що тут темно, і ви їх не помітите. Ось тепер ви можете. вона урвала, повернувшись до ліжка. Зрештою, я рада, що ви захотіли мене побачити, адже я тепер можу розгладіти вас, а мені ніхто не казав, що ви така гарна. Я гарна, з гіркою іронією перепитала жінка. «А тож, хіба ви цього не знали? вигукнула Поліана. Не знала, сухо відповіла місіс Сноу. Вона прожила сорок років і останні п'ятнадцять тільки те й робила, що бажала, аби у все було по іншому, їй просто на думку не спадало тішитися тим, що є. О, у вас такі великі темні очі і темне кучеряве волосся, пролепотіла Поліана. Я так люблю чорні кучері. У мене такі будуть, коли я піду на небо. А ще дві рожеві плямки на щоках. Ви справді гарні, місіс Сноу. Я гадаю, ви й самі б це побачили, якби подивилися на себе у свічадо. Свічадо? урвала хвора, падаючи, на подушки. Мені не так часто випадає чепуритися біля свічада. І тобі таке було б, якби ти правцем лежала на ліжку. Я вас розумію, співчутливо погодилася Поляна. І все ж, дозвольте, я принесу свічаду. Вигукнула вона, кинулася до трюму і схопила маленький люстер. Повертаючись до ліжка, дівчинка зупинилася і критичним поглядом оглянула хвору. Перш ніж ви подивитеся на себе, дозвольте мені трішечки підправити вашу зачіску, запропонувала вона. Можна, я просто поправлю волосся? Ну, якщо ти так наполягаєш, неохоче дозволила місіс Сноу. але воно однаково не триматиметься. Ой, дякую, я так люблю робити зачіски. Зраділа поляна, обережно поклавши люстерку і взявши гребінець. Звичайно, я так з опалу нічого особливо не зроблю, бо дуже поспішаю показати вам, які ви гарні. Іншим разом я його розпущу і трохи над ним попрацюю, торохтіла вона, вправно перебираючи ніжними пальцями хвилясті пасемця волосся на чолі хворої. Хвилин п'ять Поліана працювала вміло, вправно начісуючи впертий кучерек, зачісуючи вгору пасемця на шиї, або збиваючи подушку, щоб голова мала ефектніший вигляд. Тим часом хвора супилася та іронізувала з приводу цих маніпуляцій, а тоді раптом прокинулося в ній збудження близьке до хвилювання. Отак! «От засапалася Поляна, вхопивши з вази поруч гвоздику і втикаючи її у темне волосся, до якого вона дуже пасувала. Тепер ви готові дивитися на себе, і Поляна тріумфально піднесла люстерко. «Хм!» – буркнула хвора, прискіпливо розглядаючи своє відображення. Взагалі мені більше подобаються червоні, а не рожеві гвоздики, але це не має значення все одно до ночі вони здів'януть». Але я гадаю, що ви з цього приводу зрадієте, засміялася Поляна, адже тоді ви щодня зможете їх міняти. Мені дуже подобається ваша зачіска, завершила вона із задоволеним виглядом. А вам, можливо, хоча все одно, коли я крутитимусь на ліжку, все розсиплеться. І це добре, бо тоді я знову зможу прийти і зробити вам зачіску. Між іншим, вам дуже личить чорне волосся на тлі білої подушки, воно виглядає набагато краще, ніж таке русяве, як моє. Ну і що, немдовго не натішишся, однаково, скоро посивіє. Відповіла місіс Сноу. Вона говорила роздратовано, але люстерко не опускала. О, я так люблю чорне волосся. Я була б щаслива, якби у мене було таке, зітхнула Поліана. Місіс Сноу нарешті опустила люстерко і роздратовано повернулася. Ти б не була щаслива, якби була на моєму місці, і чорне волосся не тішило б, коли днями довелося б лежати в ліжку. Поліана вигнула брівки в задумі. «Навже ж це було б складно зробити, вголос міркувала вона. Що зробити? Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти. Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти? Коли лежиш прикута до ліжка? Ще пак, відказала місіс Сноу. якщо ти така розумна, скажи, будь ласка, чому я повинна радіти? На подив місіс Сноу Поляна раптом схопилася зі стільця і заплескала в долоні. Ова! Це справді складне завдання. Мені вже час рушати, але дорогою додому. Я міркуватиму над цим. І сподіваюся, наступного разу, коли я прийду до вас, я дам вам відповідь. До побачення! Було дуже приємно з вами познайомитися. До побачення! вигукнула вона ще раз, переступаючи поріг. Треба ж таке, що вона хотіла цим сказати, видобувала з себе місіс Сноу, проводжаючи очима відвідувачку. Відтак вона повернула голову та взяла люстерку, прискіпливо вдивляючись у власне відображення. А ця мала вміє давати лад волоссю, бурмотіла вона собі під ніс. Я й не знала, що може вийти так гарно. Але нащо це все? зітхнула вона, впустивши люстерка на ліжко і роздратовано крутячи головою на подушці. Трохи згодом, коли Мілі дочка місіс Снов зайшла до кімнати, дзеркальце усе ще лежало на ліжку. Хоча й ненавидноті. Не Мамо, що сталося? У вас підняті штори? вигукнула Мілі, вражено переводячи погляд із вікна на гвоздику в маминому волосі. То що. відказала хвора. Я ж не збираюся усе життя пролежати в темряві, лише тому, що я недужа. Звичайно, звичайно, швиденько погодилася Мілі, беручи слоїк з ліками. Просто я впродовж років пропонувала світлішу кімнату. Але ви ж мене й слухати не хотіли? Місіс Сноу промовчала. Вона торкала мережево на сорочці. Нарешті дражливо зауважила Хоч і раз замість бульйону зігняти, могли б мені дати нову кошулю. Але, мамо, не дивно, що Мілі не знала, на яку стати. Поза нею у комоді лежали дві новісінькі кошулі, які вона місяцями марно пропонувала матері.